Мене звати Віта Коновалова, і ви на моєму каналі про материнство і дитячі батьківські стосунки. Це відео я хочу присвятити стилям виховання. Які ж вони бувають, ці стилі виховання, базуючись на двох основних функціях, задачах батьківства. Це безпека і піклування. Ці дві задачі мають йти пліч-опліч, мають бути ось так от переплетінням, знаєте, двох рук. 50 на 50. Це мають, якщо сказати про ваги, так, вони мають бути однаково важити в нашій комунікації з дітьми. Безпека, тут же дисципліна, тут же правила, тут піклування, турбота, емоційне виховання. І ось це має бути так, знаєте, ми маємо як батьки жонглювати так, щоб це було приблизно 50 на 50. Якщо відбуваються перекоси, давайте звернемо увагу, наприклад, коли є багато дисципліни, багато правил, багато такої авторитарності і небагато піклування, саме емоційного контакту, турботи, то ми перескочуємося, або, не знаю, можливо, не скочуємося, ми опиняємося в авторитарному стилі виховання. Так, як так сказати, так, щоб було зрозуміло. Авторитарному стилі виховання, де багато безпеки, багато правил, багато дисципліни і дефіцит доброти і піклування. Цей свій ролик я хочу прямо наочно ілюструвати одним фільмом, точніше серіалом. Серіал називається «Це ми». І я до кожного з типів виховання підібрала певного персонажа, певну сюжетну лінію для того, щоб наочніше був цей приклад, особливо для тих, <laughs> хто дивився цей серіал. Отже, авторитарний стиль виховання – це тато Джека. Коли є жорсткий контроль та емоційна відстороненість. Коли символом власті є сила. В даному випадку ремінь, так? В даному випадку фізичне насилля. Але це не обов'язково має бути фізичне насилля, може бути емоційне насилля, може бути відстороненість, такий холодок емоційний і багато правил дисципліни, бо я так сказав, такого авторитаризму. Я думаю, що багато хто з нас у своєму житті чи в житті своїх друзів, близьких спостерігав такий стиль виховання, коли є багато правил, багато заборон, багато структури, багато дисципліни і при цьому всьому емоційний холод. Таке батьківство можна ще назвати частково функціональним, коли ми даємо дитині дах, даємо дитині одяг, їжу, записуємо її в школу, відвідуємо з ним разом лікаря і так далі. Але емоційного контакту в нас немає. Якщо повернутися до наших вагів, так, коли в нас є Сила, дисципліна і доброта і піклування. Що, якщо ось так? Якщо немає дисципліни, немає правил, дуже багато свободи і в той же час емоційний відгук, так? Багато піклування, багато доброти до дитини, то це такий яскравий показник ліберального виховання. Ліберального, коли батьки начебто дружать зі своїми дітьми, коли немає цього авторитетності, коли немає дисципліни, коли дорослий не опорний, коли насправді дорослий, він не дорослий. І знову ж таки, якщо повертатися до серіалу «Це ми», приклад цього – це мама Джека. В неї слабкий контроль, вона не контролює ситуацію, вона не контролює взагалі життя сина. В неї така емоційна відкритість, багато співчуття, багато турботи, багато піклування до дитини. Да? Так емоційний є контакт, при тому, що контроль, да, контроль в мінусі. Її турбота виглядає так: я тебе вислухаю, я тебе от відкрию тобі душу, відкрию твоє серце, я тебе вислухаю, погладжу, покиваю разом з тобою. Але що з цим робити, я сама не знаю. Я сама не знаю, я сама безсила всьому. Я можу послухати тебе, я можу поспівчувати, і все. Далі я не можу. Далі я просто почуваюся неспроможною, несильною, неопорною. Це такий ліберальний стиль виховання. А тепер давайте подивимося на такий стиль виховання, де і контроль <laughs> його як такового немає, так? І емоційної близькості як такової немає. Так? І, на жаль, часто теж батьки це плутають з якимось дружніми стосунками, багато свободи дитині. Дитина має бути індивідуалістом, має виражатися так, як вона хоче, тому в неї немає рамок, немає кордонів, їй все можна. Але так, ну, типу, це роби зі своїм життям все, що хочеш, а я зі своїм життям буду робити те, що я хочу. І в серіалі таким яскравим представником такого стилю виховання є тато Медісон. Коли в неї багато свободи, в неї є власна кімната, в неї є всі речі, що їй потрібні, вона ходить в чудову школу. Але, типу, ти роби, що хочеш зі своїм життям, це твоє життя, на тобі багато свободи, але емоційно не залучай мене. От можна так, ти сама по собі, а якось я сам по собі. Що тобі треба? Гроші? На гроші. Що тобі треба? Поїздка кудись? Поїздка. Освіта? Освіта. Все, що тобі треба, все я тобі дам. Тільки емоційно, будь ласка, не чіпайся до мене емоційно. Я зі своїм життям не можу впоратися, не те, щоб з твоїм.
І тобто є така, знаєте, відсутність контакту взагалі, відсутність контакту зі своїм дорослим. І це такий от приклад, він, мені здається, дуже яскраво показаний в останньому сезоні цього серіалу, але я думаю, що я вам його описала. За що я обожнюю взагалі цей серіал, це ми, тому що це знахідка для прикладів авторитетного виховання. Це яскраві персонажі Ребека і Джек, і їх син та з дружиною, так, їх прийомний син з дружиною, Бет і Рендал. Бет і Рендал, Ребека і Джек – це два таких покоління батьків, які виховують своїх дітей в авторитетному стилі виховання. Коли одночасна емоційна залученість, коли емоційний контакт на такому ж високому рівні, як і залучення в життя, дисципліна, контроль, цікавість життям дитини. І це ось так, воно прямо максимально врівноважує один одне. Якщо вам цікаво, як взагалі стати мама-гора, як взагалі накачати собі цю навичку, здобути цю навичку, забирайте мій вебінар і тренуйтеся прямо по ньому в описі до цього відео. Це мій вебінар, бестселер, який подивилася максимальна кількість взагалі всіх моїх підписників і моїх учнів. Тому не зволікайте, це потужний дуже серіал, який треба подивитися прямо зараз вам. Зараз я хочу трошки познайомити з вас з тим, як же стати авторитетним для своїх батьків. Я хочу звернути вашу увагу, що авторитетність, власне, не можна нав'язати. Не можна стати людиною авторитетом примусово, так? Примусово. Тобто авторитет – це щось, ким ми стаємо для когось внаслідок якихось своїх дій, свого стану, свого стилю життя, своїх поглядів і так далі. Тобто це якась наша внутрішня робота над собою, в результаті чого для певного кола людей ми можемо стати авторитетом. Так? Тобто ми не можемо прийти до свого сина і сказати: я для тебе авторитет, або там для свого учня в школі. Да? Ми не можемо це зробити. В кожного з нас є різні авторитети, да? І ми спираємось, нас цікавлять, нас приваблюють якісь дуже різні частинки цього авторитета. Щось, що для нас цікаво, щось, що ми пишаємося, да, або захоплюємося. Отже, як його відрізнити, дуже важливо відрізнити від ліберального. Подивіться, багато кого з нас виховували в авторитарному стилі виховання. Наших батьків тим паче, батьків наших батьків тим паче. Це дуже зрозуміла нам модель. Авторитарний тип виховання. Ну, дуже зрозумілий.
І багато хто з нас потім, народжуючи дітей, становлячись, є таке слово, стаючи мамою, татом, ми робимо антисценарій. От нас наказували, ми не будемо наказувати. Нам указували, як треба робити, ми не будемо, ми дамо більше свободи. Нас там десь били, ми не будемо, але це ми лишаємо. <laughs> Да? Ніякого фізичного насилля. Ми не мали права на свої бажання, на свої емоції. З моєю дитиною те, що вона буде бажати, я буду все втілювати в життя. Вона буде поруч зі мною проживати всі емоції, я буду все контейнувати. І проблема в тому, що антисценарій – це теж сценарій. Нам важливо щось взяти в авторитарному вихованні і щось взяти в ліберальному вихованні і збалансувати. Тобто дисципліна сама по собі – це добре. Бути опорним, ясним, зрозумілим для своєї дитини – це добре. Організовувати безпеку дитини в своєму просторі – це добре. Це те, що ми можемо взяти у авторитарного стилю виховання. У ліберального ми можемо взяти бути відкритим, бути залученим в життя, залученим в емоції дитини, так? Бути підтримуючим, цікавитися дитиною, а яка вона, а що вона любить, а що вона не любить, а що вона цінує, а що робить їй боляче, як з цим обходитися. І так взаємодіяти з дитиною, причому, що дитина дуже міняється, да? Тобто в один рік, в 10 років, в 16 років це взагалі різні люди. І коли ми з цікавістю спостерігаємо за дорослішанням дитини, коли ми з цікавістю до неї ставимося, з тим, а як ти, а що ти, а тобі так, але можна так, а можна отак. Я розумію, що ти хочеш це, але нам треба це видозмінити, бо можливості в нас інші. Так? І коли ми в контакті з дитиною вибудовуємо кордони, безпечні кордони, являємося стабільним дорослим для дитини, стабільним, який витримує емоції дитини. Ми можемо бути гарантами її безпеки. Ми можемо бути гарантами її безпеки і створювати такий тип стосунків, щоб далі, в подальшому житті, коли наша дитина виросте і буде будувати стосунки з іншими людьми, будувати власну родину, в неї був приклад того, а як це бути почутим, як це, коли твої потреби сприймаються всерйоз, а як це, коли мама витримує мої бажання, витримує мої сльози, не починає одразу панікувати, тривожитися, щось робити, щось робити, терміново треба щось робити, а витримує мене. Витримує мене такого незрілого, десь слабкого, десь нестабільного.
І це ми, як авторитетні, зрілі, дорослі, даємо дитині цю можливість побачити ці стосунки, побачити якість цих стосунків, щоб далі потім вона обирала в своєму майбутньому будувати саме такі стосунки, які засновані на довірі і на розумінні, на співчутті, на баченні один одного, так, I see you. І дуже великою такою важливою задачею кожного з батьків, послухайте мене уважно, будь ласка, чому вчитися? Чому вчитися? Бо є ілюзія того, що от ми зараз дорозвинемо себе, пропрацюємо всі свої дитячі травми, дізнаємося все-все-все, а тільки потім будемо заводити дітей, будемо народжувати дітей. Тільки потім, коли ми будемо прямо і кращою версією себе, ідеальною версією себе. Так не працює. <laughs> Так не працює, бо нам будувати стосунки дитячо-батьківські треба, коли у нас є дитина, конкретна дитина, з якою ми можемо це робити, не тільки в теорії, а й на практиці. Будувати стосунки з партнерські можемо теж в контакті з іншою людиною. Ми можемо все про це знати, <laughs> да, там, прочитати про це десь щось. Але дійсно прокачувати цю навичку можна тільки на практиці, можна тільки тоді, коли в нас є партнер, і ми обираємо об нього точити цю свою навичку, об нього формуватися, об нього дорослішати десь можливо, ставати більш слабким, а десь дозволяти собі щось, що не дозволяли раніше, бо стало по-інакшому, ніж в власному дитинстві. І так само з дитиною, да? Коли в нас є дитина, важливо навчитися з нею взаємодіяти. Ці стосунки, вони не будуються просто по признаку того, що я вписана як мама в свідоцтво про народження моєї доньки. Воно так не працює. Воно працює, коли я, як мама, вкладаюся в ці стосунки, в якість цих стосунків і беру на себе 100% відповідальність за це. 100%. Нагадаю, що дитячо-батьківські стосунки – це ієрархічні, коли батьки несуть відповідальність за дитину і ведуть за собою дитину. Вони будують цей місточок. І цей місточок в одну сторону. В свою чергу, коли партнерські стосунки, і в мене є про це відео, так, відео про ієрархію в родині, подивіться, будь ласка, теж в описі, коли ми партнерські стосунки ми будуємо так, цеглинка за цеглинкою, цеглинка за цеглинкою. Щось назустріч до мене вкладає мій партнер, щось я. Щось я даю більше, коли партнер не в змозі, або партнер більше, коли я слабка. І це така взаємодія. Тобто з дитячо-батьківські ми, як батьки, беремо відповідальність за цей місточок. Партнерські ми step by step робимо це разом. Робимо це разом.
Рекомендую подивитися серіал «Це ми». Рекомендую придбати вебінар «Авторитетний стиль виховання» прямо зараз в описанні цього профілю і подивитися мій ролик про ієрархію в родині. Добре? З вами була Віта Коновалова, дитячий психолог. Підписуйся на мій Instagram, на мій Ютуб і до зустрічі в наступних відео.